Перелік команд-учасниць чемпіонату області з баскетболу майже завжди стабільний. Це приблизно 6 команд, і така кількість утримується вже кілька років, хоча цьогоріч планували побачити більше.
Полона не приїхала за нестачею коштів, а причина Кам'янець-Подільського мені невідома.
Лідери змагань, каже головний суддя, зазвичай хмельничани.
Тому що весь баскетбол, і ми бачимо, що і найбільше змагань проводиться баскетболу в місті Хмельницькому, тому і фаворитами цих змагань є команда міста Хмельницького.
Окрім збірної обласного центру, в чемпіонаті змагалися команди Хмельницького району, Ярмолинецького, Шепетівки, Хмельницької ДЮСШ-1 та Старокостянтинова.
На жаль, в місті в нас баскетбола та як такого в спортивній школі не профілюється. Це шкільна команда і, в принципі, на голому ентузіазмі ми працюємо. Ще по колективу фізкультури граємо перше. Я не бачив ще всіх команд, але по силам нам бути в трійці призерів.
В трійку призерів старокостянтинівські баскетболісти цього разу не потрапили. Змагання за перше місце тривали між командами Хмельницького району і обласного центру. Виграли хмельничани з рахунком 81-75. На третьому місці Ярмолинецький район. Із завершенням чемпіонату області куратори баскетболу підбивають підсумки року.
По нашему календарю было запланировано 16 мероприятий, и все 16 мероприятий, включая сегодняшний чемпионат области, считаем проведены. Мы провели соревнования среди школьников, детей детских спортивных школ по двум возрастным группам. Чемпионат области среди взрослых команд, женской, мужской. Пятые молодежные спортивные игры области, которые прошли на высоком уровне. Не забыли про ветеранский баскетбол.
Підводячи риску під роботою за рік, успіхами вважають ріст майстерності дівочої команди та певний прогрес у юнацькому баскетболі, але не в чоловічому.
Взрослого баскетбола нет. Я считаю, это связано с тем, что недостаточно работают наши высшие учебные заведения. И нет специалистов высокого класса, то есть я имею в виду тренеров, которые могли бы доводить подготовку наших юных спортсменов до спортсменов, допустим, первой высшей лиги.
Світлана Поробок, Дмитро Сорокін. Новини спорту.